Не хоч почати.
Уже махнув.
Да?
Добрий день, присутні. Сьогодні 15 січня 2026 року. Засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, розважального транспорту та благоустрою. Присутні члени комісії Зелінський Сергій, Кидалов Ігор і секретар комісії Степан Руслан. Запрошений заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів влади Пожар Артем. Він буде доповідати.
Доброго дня, шановні члени комісії. На порядку денному у нас 6 питань, але три з них будуть про стан виконання цільових програм, які будуть озвучені суто на самій сесії з фінансовими додатками. Тобто ми озвучимо їх, які їхній порядку номер і назва, але пропускаємо, залишаємо просто без розгляду. Перший проект рішення 2268 про стан виконання у 2025 році програми розвитку та удосконалення цивільного захисту населення Новоукраїнської міської територіальної громади на 18-28 роки. Наступний проект рішення 2269 про стан виконання у 2025 році програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Новоукраїнської міської територіальної громади 21-25 роки, яка буде замінена більш на комплексну програму в цьому році, тобто це останній буде її звіт. 2270 про стан виконання у 2025 році програми вдосконалення послуг водопостачання та водовідведення Новоукраїнської міської територіальної громади на 25-27 роки. Це ті формальні питання, які
Звіт же ж буде тут.
це буде звіт про 25-й на момент сесії.
Зрозуміло.
Тобто не більше, не менше. Фінансовий весь за весь рік це буде за останній квартал ти звітуєш, а річний буде.
Угу. Зрозуміло.
А тепер по суті, проект рішення 2271 про прийняття у комунальну власність майна, придбаного за міжнародні кошти від благодійної організації Change X. Це йдеться про майно. Ігровий майданчик йдеться під назвою комплексу Ліана, який був придбаний за спонсорські кошти, встановлений на Захарівському території Захарівського старостату. І до нас звернулися адміністратори проекту, які просять це майно взяти на баланс. Загальна вартість 5720 гривень цих елементів. Відповідно, пропонують взяти на баланс міської ради. Питання, пропозиції? Підтримую.
Да.
Проект рішення 2272 про затвердження акту приймання передачі. Як всі знаєте, на греблі на Плетеному Ташлику на Ленінській плотині було проведено аварійно відновлені роботи і замінено шлюзи. Старі шлюзи були демонтовані, і до нас звернувся підрядник, якому було надано, з яким було підписано, надано йому можливість проводити ці роботи, ТОВ «Кронос Лідер», з проханням прийняти ці шлюзи як зворотній матеріал від після реконструкції. Тобто воно йде нам як зворотний матеріал, ми потім його можемо реалізувати як металург.
Та там тільки металолом, більше нічого.
Да,
Хай погнило, да, все.
Та нема там вже нічого.
і, по-перше, воно по розміру дуже велике, його, щоб реалізувати, треба порізати, на екран загрузити, і це може бути, що вартість буде більше, ніж.
Майже.
А воно там знаходиться?
Ні, ми перевезли зараз на зберігання на очисні споруди у РТП за пожаркою.
РТП. Біля сміттєзвалища, біля Тополька.
Там вони зберігаються. Тобто вони спочатку хотіли нам передати в вигляді шлюзів і вказати їх вагу. Вагу визначити нереально, того ми просто приймаємо їх в кількості. Кількість там правий шлюз, висота така там 2,70, довжина 10 метрів одна штука, інший шлюз, висота метр 65, довжина 10 метрів одна штука, і сегмент ще один теж по одній штуці там своїми характеристиками. Тобто ми вичитуємо в штуках. Після реалізації як вторинної сировини вже буде конкретно відома вага.
Нема питань.
Питання, пропозиції немає. Так, переходимо до наступного 2273 про надання згоди Новоукраїнському житлово-комунальному підприємству на передачу в оренду потенційного об'єкта комунальної власності та затвердження умов договору оренди, оголошення його на системі. Йдеться знову ж таки про приміщення по вулиці Курчатова, перший поверх Курчатова, який там?
Де?
Курчатова 9, загальна площа 191 квадратний метр. Попередній аукціон, який був ініційований можливим інвестором з іншої території, ми виготовили технічку, ми зробили оцінку, ми запустили аукціон, але він передумав, не вийшов на аукціон і, відповідно, провалився цей аукціон. Тепер ми змінюємо, ми розширюємо більше не тільки під виробництво, а й під комерцію, тобто під будь-який магазин. І запускаємо ще раз. Умови ті ж самі будуть, тільки трошки змінена формулювання під що воно. Більше розширено, щоб задіяти когось із можливих інвесторів, які візьмуть це приміщення і будуть створити робочі місця.
Да, некрасиво просто.
Так, гроші ми заплатили.
Ну, як не красиво. Він сказав, що вроді би як 14 тисяч за таку квадратуру, це стартова вартість була. Це дуже дорого.
Так, це готово.
Да. На рік.
Да.
200 квадратів.
14 тисяч 200 квадратів це для нього дорого.
З каналізацією, з водою.
Це, ну, це мало даже.
Це смішно. Ну, він щось друге, може, його злякав.
Смішно.
Ми не знаємо. Того ми розширяємо перелік можливих методів використання цього приміщення і запускаємо ще раз. Порядок денний вичерпаний.
Тисяча. Тисяча.
З копійками було все.
Всім дякую.
Дякую, да.
На 676.
Яке 176.
Ні, все, всі питання.
76 включення.
2273 останнє.